Мене звати Игорь Борщ, я є студентом Львівської політехніки, другий курс. До початку війни я був на першому курсі. Це було справжнім шоком для мене, як і для всіх українців. Після цього ми почали активну волонтерську діяльність. Спочатку я просто донатив гроші, а надалі після, під час канікул я весь час намагаюся якось прийти у волонтерський центр, де б я не був, чи то в себе в селі, чи то тут зараз в місті Львові. На даний момент ми допомагаємо переселенцям, ну, дотепер допомагали їм із поселенням. На З С У ми давали окопні свічки, робили. Ну і допомагаємо, ну, одягом і житлом, як я вже сказав, переселенцям. Можна сказати так.